Малята, сьогодні ми з вами будемо, як завжди, спостерігати. Давайте пригадаємо, як виглядають фруктові дерева влітку і восени. Давайте розглянемо фруктові дерева влітку. Розгляньте, як же виглядали фруктові дерева влітку. Листя зелене, яскраве, густе. Багато фруктів на деревах. Можна побачити на деяких молоді плоди, які ще тільки дозрівають, наприклад, яблука, груші, сливи. А можна вже побачити і більш зрілі плоди, такі як черешня, вишня, абрикоси. На дворі тепло, навіть спекотно, сонячно. Як можна зрозуміти, що зараз літо? Так, багато яскравих зелених кольорів. Так, достигають фрукти на деревах. А тепер погляньте, будь ласка, ось на це відео. Як ви зрозуміли, що це осінь? Так, листя жовтіє, червоніє, починає опадати. Більшість плодів уже дозріла, деякі дерева вже зовсім без плодів, а на інших їх можна збирати. Температура на вулиці стає прохолоднішою, часто йдуть дощі. Так, малята? Так. Що ми побачили на деревах восени, чого не було влітку? Жовте листя, червоне листя, стиглі яблуки, груші, сливи. <clears throat> А тепер погляньте, будь ласка, ось на це відео. Як ви зрозуміли, що це осінь? Малята, які зміни відбулися з деревами з літа до осені? Так, змінився колір листя, а ще, малята, змінилися плоди. На деяких деревах вони вже зникли, а на деяких тільки дозріли. Як змінився колір листя? Влітку він був насичений, зелений, а восени він вже жовтий, червоний, коричневий. Коли на деревах більше фруктів, улітку чи восени? Так, влітку на деревах більше фруктів, але й восени їх також багато. Чому восени листя опадає?
Тому що вже менше сонечка, так? Сік на деревах починає менше текти, листя жовтіє і падає, дерева готуються до зимового сну. Дерева, як і люди, готуються до зими, вони змінюють свій вигляд, і це допомагає їм зберегти сили до наступного року. Малята, а чи хотіли б ви спостерігати за деревами протягом року і побачити, як вони змінюються в іншу пору року? Сподіваюся, що так, ми обов'язково це зробимо, будемо з вами спостерігати за деревами. А на цьому наше спостереження завершилось. До побачення!